Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на тему стратегії адаптації організмів. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Стратегія адаптації організмів – це напрям вивчення сукупності еволюційних пристосувань, які забезпечують відновлення структури функцій організму та спрямовані на виживання виду. За розмірами затрат енергії, потрібної для розмноження, види поділяють на такі групи. Перша – рудерали, Р-стратегія. Друге – конкуренти, К-стратегія. Їх ми далі і розглянемо. Перша – рудерали, Р-стратегія. Їм притаманні такі особливості. Невисока тривалість життя, короткий життєвий цикл, невеликі розміри, висока народжувальність, одне розмноження протягом життя, стан спокою у несприятливих умовах. Наприклад, це більшість комах, гризунів, однорічні рослини. Наступна – конкуренти або К-стратегія. Їм притаманні великі розміри, низька смертність, висока тривалість життя, висока пристосованість до навколишнього середовища, здатність до міжвидової та внутрішньовидової конкуренції та також турбота про потомство. Це, наприклад, великі ссавці та дерев'янисті рослини. Ботанік Леонтій Раменський та еколог Філіп Граймс незалежно один від одного запропонували розрізняти три основні типи рослин стосовно забезпечення ресурсу, інтенсивності стресу та порушення екосистеми складником цієї рослинності. Чинниками порушень може бути інтенсивності випас худоби, розорюваність степу, землетруси, виверження вулканів та інше. Схематично схему стратегій адаптації можна зобразити у вигляді рівностороннього трикутника, літерами в кутах якого позначаються три певні типи стратегій, а комбінації двох і трьох літер – перехідні типи. Систему стратегії Ременського-Грайма успішно використовують не лише в ботаніці, а й в зоології та мікробіології.
А тепер розглянемо основні літери. Перший тип С. Конкуренти, віолент, сильні. Їм притаманні такі особливості: великі розміри, низька народжувальність, низька смертність, висока конкурентноздатність. До них належать леви та конкурентноспроможні рослини. Наступний тип С. Стійкість до стресу. Пацієнти витривалі. Мають специфічні адаптації, мешкають в умови дефіциту ресурсів та не мають великої конкуренції з іншими видами. До них належать верблюди та посухостійкі рослини, рослини, які здатні витримувати несприятливі умови. Наступний тип Р – бур'янисті, експлеренти поповнювальні. Їм характерний, з'являються під час послаблювання конкуренції, мають велику кількість нащадків, мають пристосування до поширення. До них належать шакали, трави, бур'янисті рослини. Також є стратегії за тривалістю формування. До них належать стратегія еволюційних адаптацій, стратегія акліматизації, стратегія негайної адаптації. Їх ми далі і розглянемо. Перша стратегія – стратегія еволюційної адаптації. Їй характерне, має найбільший тривалий характер формування, пристосування до змін середовища. Потребує змін багатьох поколінь. Адаптивні зміни пов'язані зі змінами генетичної інформації, наприклад, розвиток нервової системи та головного мозку у різних тварин. Стратегія акліматизації їй характерна, здійснюється протягом всього життя організму, створюється на базі геному. Зміни мають неспадковий характер. Прикладом акліматизації є загартування рослин під дією низьких температур. Також адаптація рослин до посушливого клімату. Створення парків, скверів, де ростуть декоративні рослини, є теж прикладом акліматизації. Стратегія негайної адаптації. Їй характерна, здійснюється миттєво, створюється завдяки змінам активності ферментів. Наприклад, збільшення кількості еритроцитів, коли людина піднімається в гори. Фотоперіодизм у рослин.
За характером формування розрізняють такі стратегії. Перше – стратегія резистентності, активний шлях. Друге – стратегія толерантності, пасивний шлях. І третє – стратегія уникнення несприятливих умов. Їх ми далі і розглянемо. Стратегія резистентності, активний шлях. Наприклад, температурні адаптації гомойотермних тварин, тобто теплокровних птахів, які зимують, та ссавців. Також до стратегії резистентності належить адаптація до посушливого клімату. Наприклад, сукуленти – це соковитий, з латинської мови, рослини, що мають спеціальні тканини для запасу води, та склерофіти – посухостійкі рослини з жорсткими листками, вкритими товстою кутикулою, що перешкоджають випаровуванню. До них належить ковила, опунція. Наступна стратегія толерантності – пасивний шлях. До них належить сплячка або анабіоз у несприятливий період, явище листопаду у дерев. Третя стратегія уникнення несприятливих умов. До них належать такі рослини, як ефемери, трав'янисті однорічні рослини степу і пустель, що завершують повний цикл розвитку за дуже короткий вологий період року – до 10 тижнів, а потім цілком відмирають. Також це можуть бути сезонні міграції птахів. А тепер розглянемо адаптивний потенціал виду. Це ступінь пристосувальних можливостей виду в мінливих умовах навколишнього середовища. Екологічно пластичні види, еврибіонти – це організми, що здатні існувати при значних змінах умов середовища. Багато мешканців суходолу помірних широт витримують значні сезонні коливання температури, наприклад, сайгак, беркут, вовк. Екологічно непластичні види, стенобіонти – живі організми, які здатні існувати лише при відносно постійних умовах навколишнього середовища. Це багато тварин океанічних глибин, мешканців печер, вологих тропічних лісів, високих гір та ізольованих островів.
Людині адаптуватися до несприятливих умов допомагає загартування. Загартування – це систематичне використання природних чинників, що забезпечує підвищення стійкості організму до несприятливих умов. Домашнє завдання. Опрацювати параграф 5. Поміркуйте над таким запитанням, як підвищити власний адаптаційний потенціал. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!